Монстри вперед!
Уявіть університет.
Де я можу бути особливою.
В родині з тисячі, де я можу полюбити навчання.
І навчатимуся тому, що мені подобається.
Влаштуємо свято! Ми готові! Це університет. Я твій сусід по кімнаті.
Я буду найстрашнішим.
Де все почалося? Ти цілував мою руку?
Я хотів покусати тебе за всю цю шерсть.
Яку ще шерсть?
Цю.
Цього року.
Стережися цього року, я налякаю тебе так, що ти посивієш.
Тобі не зрівнятися зі мною.
У нашому кафетерії найкраща їжа з усього світу.
Ласкаво просимо на перший урок залякування. Мені не треба вчитися лякати. Я просто роблю це.
Він слушно каже. Іди не докучай комусь іншому.
Хто хоче приєднатися до Узмакапа? У нас є пиріг.
Якщо тебе ніхто не боїться, що ти за монстр?
Я митець, філософ нового століття. Пропоную вести журнали мрій.
Це жарт?
Дісней і Піксар представляють.
Ігри монстрів, змагання найстрашніших.
Ти можеш
Померти від страху.
Але воно того варте.
Якщо ви програєте, то залишите університет монстрів.
Добре. Дивіться, мої брати з Узмакапа.
У мене є зайвий палець. Тільки я його не взяв.
Почнемо змагання з бігу.
Успіху, леді!
Дякую. Ми вас порвемо на третьому колі.
Марш!
З навчального закладу історії іграшок Воллі у пошуках Немо і вперед і вгору.
Не ходи туди.
Глибоко вдихни і видай жахливий крик.
Вечірка для тих, кого не бояться.
Перший день занять
Я не можу запізнитися в перший день.
в університеті монстрів.